Я вас вітаю у студії Южноукраїнської атомної електростанції Анастасія Чабанюк. Сьогодні у нашій програмі. Експерти Єврокомісії допомагають українським АЕС у питаннях поводження з радіоактивними відходами. Громадськість Вознесенська підтримує підняття рівня Олександрівського водосховища. Конструкторсько-технологічному відділу атомної станції виповнилось 35. На початку коротко про новини «Енергоатому». У рамках програми диверсифікації ядерного палива для АЕС України, яку розроблено в компанії «Енергоатом», на Запорізьку атомну електростанцію поставлена перша партія ядерного палива «Вестінгаус». Паливо виготовлено у Швеції. Вхідний контроль збірок пройшов без зауважень. На ЗАЕС пілотним у запровадженні проекту визначено п'ятий енергоблок. До цього часу ядерне паливо виробництва компанії «Вестінгаус» використовувалось лише на третьому енергоблоці Южноукраїнської атомної станції. Усі енергоблоки Рівненської і Хмельницької атомних електростанцій вперше з 2004 року виробляють електричну енергію без обмежень потужності. Це стало можливим завдяки запуску лінії електропередач Рівненська АЕС підстанція Київська у кінці 2015 року. Раніше час від часу впроваджувались системні обмеження виробництва для атомних станцій, так як наявні потужності ЛЕП не дозволяли видавати у мережу більшу кількість електроенергії. На сьогодні три АЕС – Хмельницька, Рівненська і Южноукраїнська – працюють на номінальній потужності. Балансове обмеження встановлено лише для енергоблока номер 5 Запорізької АЕС. На Южноукраїнській атомній електростанції в роботі знаходяться два енергоблоки. Перший працює на номінальному рівні потужності, третій – з обмеженим навантаженням через вигорання ядерного палива. Енергоблок номер 3 найближчим часом мають вивести у плановий щорічний ремонт з перевантаженням палива, але зупинять його лише після підключення до енергосистеми країни другого енергоблока, який 26 лютого було виведено у поточний ремонт для усунення вібрації одного з головних циркуляційних насосів. Радіаційний стан на Южноукраїнській атомній електростанції відповідає нормам безпеки. Радіаційний фон на промисловому майданчику знаходиться на рівні природних значень. Енергокомплекс відвідали депутати Вознесенської міської ради та представники громадськості міста. Підняття рівня Олександрівського водосховища до позначки 20,7 метра було основною темою зустрічі. Запитань у вознесенців до спеціалістів енергокомплексу було багато. Стосувались вони безпеки атомної станції, впливу об'єктів енергокомплексу на довкілля, зокрема на річку Південний Буг. Цікавились гості і своїми вигодами від сусідства ЗАЕС. Далі розширений репортаж про зустріч.
Екскурсії для мешканців сусідніх з атомною станцією населених пунктів та круглі столи за участю спеціалістів енергокомплексу стали традиційними заходами на підприємстві. Візит представників Вознесенської громади на Южноукраїнський енергокомплекс розпочався з оглядин гідрооб'єктів Олександрівської ГЕС, Ташлицької ГАЕС та водойм, на яких розташовані ці електростанції. Зустріч було організовано для обговорення питання підвищення рівня Олександрівського водосховища до позначки 20,7 метра, яке планується виконати у ході завершення будівництва Ташлицької гідроакумулюючої електростанції. Нині на ГАЕС працюють два агрегати, будується третій. Згідно зі скоригованим проектом, всього їх має бути 6. На сьогодні дозволений рівень в Олександрівському водосховищі 16 метрів. Для роботи агрегатів ГАЕС і енергоблоків атомної станції вистачає 14 метрів. Решту води, а це більше 13 мільйонів кубометрів, у межений період спускають у пониззя для забезпечення нормальної життєдіяльності населених пунктів, які розташовані нижче Олександрівської ГЕС. У такому режимі водосховище працює з 2010 року.
Вот этот уровень 16,9 максимум, да, он для наших объектов достаточно, для энергетики. А вот для того, чтобы обеспечить постоянно летом вот этот расход 17, не меньше 17, надо набирать запас воды. Вот вы видите, паводок уже прошел. Все, паводка нету, воды на реке нету.
Вже паводок пройшов, вже нема паводку.
Все водохранилища набрали свою воду. Мы стоим, пропускаем транзитом его. Хотя можно было бы и сегодня уже потихоньку набирать объем воды.
Тему було продовжено під час круглого столу, де провідні спеціалісти енергокомплексу більш детально розповіли про роботу його складових АЕС, ГАЕС та ГЕС і про необхідність їх стабільного водозабезпечення.
Я просто хочу коснуться, ну, провести как бы параллель с водой в реке Южный Буг и эксплуатацией атомной станции. У нас на берегу Южного Буга находятся насосные подпитки, которая осуществляет подпитку Ташлыкского водохранилища и подает воду на химводоочистку. Химводоочищенная вода используется в технологическом процессе. Также с Ташлыкского водохранилища мы производим забор воды циркнасосами для охлаждения конденсаторов турбины.
Розповів старший начальник зміни станції і про так звані постфукусімські заходи, які допоможуть у разі повного знеструмлення АЕС перевести енергоблоки у безпечний стан.
Поэтому существуют целые программы, проводятся противоаварийные тренировки, комплекс мероприятий по поднятию нашей станции с нуля и опять на мощность. Альтернативные источники подачи электроэнергии. У нас на атомной станции находятся дизель-генераторы, которые должны и обеспечат безопасную работу и перевод реакторной установки в подкритическое состояние. Но одним из альтернативных источников в нашей схеме это является Ташлыкская ГЭС-ГАЭС.
Которая связана высоковольтными линиями с РУ-330, и есть возможность подачи напряжения к нам на АЭС для дальнейшего ее разворота с нуля.
Продовжив розмову головний інженер каскаду ГЕС-ГАЕС, який навів факти значного зменшення водності річок України і Південного Бугу зокрема. Минулого року були дні, коли з верхів'їв надходило по 4-5 кубометрів води, тоді як Олександрівська ГЕС, згідно з розпорядженням басейнової ради річки, має пропускати 17 кубометрів. Це є санітарною нормою. Якраз закумульована у повеневий період вода допомагала певний час забезпечувати санітарний попуск. Підняття рівня водойми до проектної позначки 20,7 метра дозволить додатково акумулювати майже 60 мільйонів кубометрів води і згладити весь посушливий період. Начальник управління капітального будівництва зазначив, що на АЕС розроблено комплекс заходів, які необхідно виконати, аби почати заповнювати водосховище до проектної позначки. Оцінка впливу на навколишнє середовище у переліку основних напрямків. У ході круглого столу було порушено і питання соціальної складової будівництва Ташлицької гідроакумулюючої електростанції.
Единственная стройка, проектом которой предусматривает деньги, которые направляются на решение социально-экологических проблем прилегающего региона. В этом проекте, который на сегодняшний день утвержден стоимостью 3,7 миллиарда гривен, 316 миллионов 180 тысяч предусмотрено на этих целей. При этом эти деньги распределены по сельским советам, по районным советам, по области, в том числе и по городам. По городу Вознесенску отдельно в этих деньгах 28,5 миллионов гривен предусмотрено. 15,3 уже вложены, уже выполнены работы. Осталось 13,2 миллиона.
Зваживши усі за і проти, учасники круглого столу у більшості погодилися, що забезпечення водності Південного Бугу є комплексною проблемою і вирішувати її треба усім користувачам річки.
До поїздки в мене було одне враження взагалі про цю ситуацію, а вже після поїздки, після того, як ми на місцях побачили суть картини, то думка значно змінилася. Тобто спочатку я просто вважав, що це буде і відбір, і буде якісь там наслідки. На сьогоднішній день я бачу, що по суті відмітка 27 буде просто по тій технології, по якій вона закладувалась. Тобто значного впливу на екологію і на річку Південний Буг я не бачу. Навпаки, якщо ми будемо мати резерв, той запас води, то ми в подальшому можемо і фактично впливати на і кліматичну ситуацію нижче Олександрівського водосховища.
В нашій країні для впровадження якихось більш екологічних Засобів здобуття електроенергії потрібні великі кошти. У 2015 році на придбання газу, закордонного газу, видобутку свого, країна витратила 35% своїх доходів. Тому, наскільки ми знаємо, атомна енергетика є найдешевшим видом енергії. Є занепокоєння, але є здоровий глузд і є розуміння тому, що на даний період життя, в даний період життя ми не можемо існувати без використання атомної енергетики.
За круглим столом були обговорені усі питання, що хвилювали вознесенців, тож обидві сторони залишилися задоволені зустріччю.
Європейське співтовариство допомагає Україні у питаннях поводження з радіоактивними відходами. Відповідний проект стартував у 2014 році. Міжнародні експерти надають рекомендації щодо підготовки відходів до остаточного циклу переробки або захоронення. Цього разу візит присвятили питанням транспортно-технологічної готовності підприємства до перевезення спецвантажу.
Проект повністю фінансує європейська спільнота. Його мета – підвищення безпеки та економічної ефективності поводження з усіма типами радіоактивних відходів. Зокрема, проект спрямований на мінімізацію відходів та має довгострокову ціль – їх захоронення або безпечне постійне зберігання. Цим у перспективі буде опікуватись підприємство «Вектор», яке працює у зоні відчуження. Зараз відповідальність за первинну обробку, переробку та зберігання відходів, які утворились на АЕС, несе НАЕК «Енергоатом». Це тимчасово, до тих пір, поки не розпочнуть діяти централізовані сховища для довгострокового зберігання або захоронення відходів.
Project is a project of European Union.
Этот проект связан с Европейской комиссией, потому что он финансируется Европейской комиссией.
It is a complex project. We actually have three projects in Ukraine.
И в основном этот проект комплексный, даже можно сказать, три проекта.
At the moment, the first project called NC is about nuclear power plant waste and radon waste, transportation of that waste to the exclusion zone, and
Первый проект связан с отходами, а именно их транспортировкой с одного места в другое. И также, что касается контейнеров для транспортировки этих отходов, а также грузоподъемных устройств.
whatever is involved in the transportation, understanding the impacts of the transfer from one place to the other.
Следующие два проекты связаны большей частью с зоной отчуждения и атомными станциями.
Керівник проекту Зоран Дрейс разом з командою досвідчених фахівців ознайомився з технічними можливостями Южноукраїнської АЕС у плані підготовки відходів до транспортування. Разом з южноукраїнськими спеціалістами вони обговорили проектні вимоги до контейнерів та вантажопідйомних механізмів.
We have, first of all, it was
Для начала нам нужно было понять потоки отходов и их объем, который необходимо будет транспортировать к зоне отчуждения.
needed to be understood what are the waste streams and what are the waste volume travels. I mean, what is the better to use?
И сейчас мы рассматриваем, какие пути транспортировки лучше использовать, или автомобильные дороги, или железнодорожные пути.
Is it auto transport solution or it road transport or railway transport?
Мы рассматриваем отдельно каждый вариант и, конечно же, экономическое обоснование каждого варианта для того, чтобы было это и выгодно, и целесообразно.
It has different variants, so we are looking at the cost and in order to understand what are the basically the cost and benefit of every solution.
Європейська комісія ретельно підходить до усіх об'єктів, які фінансуються за її рахунок, а тим паче, якщо це стосується радіаційної безпеки. Це вже не перший візит міжнародних експертів на Южноукраїнську АЕС з початку реалізації проєкту. У квітні минулого року вони обговорювали питання характеризації радіоактивних відходів.
Це означає, що оператори об'єктів захоронення РАВ, ґрунтуючись на оцінках безпеки, мають виробити певні критерії, які встановлюватимуть обмеження щодо допустимого радіонуклідного складу як окремих контейнерів, так і всього сховища. Ці критерії мають бути затверджені Держінспекцією ядерного регулювання і обов'язково дотримуватись АЕС. Ініційована Європейською комісією програма співпраці створена для фінансування заходів, спрямованих на підтримку високого рівня ядерної і радіаційної безпеки та застосування ефективних і економічних методів захисту ядерних матеріалів у тих країнах, які не входять до складу ЄС.
Сьогодні конструкторсько-технологічному відділу Южноукраїнської АЕС виповнюється 35 років. Підрозділ одного віку з атомною електростанцією. За час існування відділу його спеціалістами підготовлено більш як 1500 технічних завдань. Розроблено майже 700 проєктів. Неодноразово працівники відділу нагороджувались грамотами, були удостоєні різних відзнак. Це команда професіоналів, яка працює заради стабільної та безпечної роботи атомної електростанції. Конструкторсько-технологічний відділ створили ще тоді, коли йшло будівництво Южноукраїнської атомної електростанції. Це була група всього з трьох чоловік, яка працювала над розробкою документації, що була необхідна для монтажу обладнання енергоблоків. Історію конструкторсько-технологічного відділу, як ніхто інший, знає Ольга Гейкіна.
Когда я в 81 году по распределению мужа сюда приехала, у нас, в принципе, тут отдел был один человек, один. Ивановский Валерий Григорьевич, один. Ну вот я вторая, и следом за мной еще одна женщина. И вот у нас три человека были довольно-таки долго. Ну, год точно мы. Зиму пережили. Сидели в ЦЦР без отопления комната. <laughs> Грязи было много, потому что шло строительство. Жизнь текла, усложнялась, отдел расширялся. Вот 35 лет пролетело <laughs> как один миг.
У досвідчених руках спеціаліста креслярський проект немов оживає, він рухається, змінює форми, допоки не стає таким, як треба. Раніше цю роботу інженери-конструктори відділу виконували на кульманах. Сьогодні старі креслярські прилади вже не потрібні. У розпорядженні інженерів-конструкторів сучасні комп'ютери. Це дозволяє виконати креслення швидше і зафіксувати результат в електронній базі, щоб скористатися ним у разі необхідності. Та змінились не тільки методи роботи, завдання стали більш об'ємними та складними.
Сейчас мы разрабатываем конструкторскую технологическую документацию на ремонт оборудования и трубопроводов, разрабатываем документацию на изготовление всевозможных деталей и приспособлений. Очень много внедрено новых технологий.
У рамках продовження терміну експлуатації енергоблоків інженери-конструктори займались підготовкою документації, яка б підтвердила сейсмічну стійкість АЕС та відповідність міжнародним вимогам. Такі роботи вже виконані для першого та другого енергоблоків, на черзі третій. Незважаючи на те, що обсяги роботи великі, а у колективі конструкторсько-технологічного відділу всього 25 чоловік, професіонали відмінно справляються зі своїми обов'язками.
По одному человек здесь ничего не сделает.
Здесь нужно советоваться, здесь нужно обсуждать, здесь нужно делиться опытом. Поэтому любая работа, как и на производстве, так и вне производства, заключается в работе команды.
Тут намагаються зберегти пам'ять про всіх членів колективу. Вже традиційно до ювілею готували подарунок. На 30 років ініціативні креслярі розробили герб конструкторсько-технологічного відділу та дерево життя, на якому позначено і колишніх, і нинішніх працівників. Цього разу вирішили створити живу книгу під назвою «Нам лише 35».
Эта книга, она, в принципе, она рассказывает сама о себе. Ну, то есть на первой странице есть я, конструкторско-технологический отдел, родился 4 марта 1981 года. И дальше уже вот мои люди, мои сотрудники, мои любимые коллеги, то есть все они отображены в этой книге.
Конструкторсько-технологічний відділ поступово омолоджується, та бажання працювати, розвиватися та рухатися уперед залишається хорошою традицією колективу. Це команда, яка небайдуже ставиться до роботи свого підприємства.
Я хотел бы весь коллектив конструкторско-технологического отдела, моих коллег поздравить с этим нашим праздником общим, пожелать им всем счастья, здоровья, здоровья их родным и близким, благополучия, ну и, конечно же, мирного неба над головой.
І до подій у місті. Депутати цього тижня збирались на пленарне засідання. Розглянули більш як півсотні питань. Рішення цього разу приймали по-новому, поіменним голосуванням.
Сесія почалася з повідомлення представника військкомату. Туди надійшли нагороди на двох южноукраїнців, що воювали в зоні АТО. Медалі захиснику вітчизни були вручені Михайлу Лавренчуку та Ігору Григорусю. Чоловіки більше року брали участь у бойових діях на сході нашої країни, показали себе як справжні воїни. Зал вітав їх стоячи. До порядку денного сесії було внесено більше як півсотні питань. Спершу депутати розділили вільний залишок бюджету, затвердили кошти на утримання бюджетних установ та на ряд міських програм. Найбільше фінансів спрямували на медико-санітарну частину та на заклади освіти. Рішення цього разу депутати приймали по-новому. Внесено зміни до закону України про місцеве самоврядування, які передбачають поіменне голосування. За відсутності електронної системи місцеві депутати визначалися так.
Журба, Толкач, Добровольський, Фунтікова, Захарова, Шевчук, Гуд.
Більшістю голосів депутати погодили звернення до суду про зворотню вимогу до колишнього секретаря Ради Галини Поліканіної. Андрій Стулін, який свого часу був мером, виграв судову справу про неправомірне його усунення з посади. Міська рада оплатила йому вимушений піврічний прогул, а тепер депутати хочуть, щоб ці кошти повернула Галина Поліканіна, яка поставила свій підпис під звільненням Андрія Стуліна. Депутати взяли до відома звіт директора комунальної установи «Інформаційне агентство «Контакт». Людмила Мальцева на сесію не прийшла, попередньо подавши заяву про звільнення.
На сесії ще раз було порушено питання стосовно роботи Центру надання адміністративних послуг.
Центр наділений на сьогоднішній день повноваженнями з державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, реєстрації місця проживання та зняття з місця проживання, яке вже з 4 квітня буде виконуватися в центрі надання адмінпослуг.
Депутати затвердили програму соціально-економічного та культурного розвитку Южноукраїнська. Щоправда, повну її презентацію перенесли на наступну сесію.
Дана програма була розроблена і враховує головні цілі і завдання, визначені стратегією сталого розвитку Україна 2020, затвердженою указом Президента України. Також в основу програми покладено передвиборна програма міського голови та більшої фракції депутатів Южноукраїнської міської ради. Метою програми є зростання добробуту і підвищення якості життя населення, забезпечення сталого розвитку міста за рахунок підвищення ефективності використання його внутрішнього природно-ресурсного потенціалу, створення привабливого інвестиційного клімату, реформування житлово-комунального сектору міста, забезпечення на інноваційно-інвестиційній основі позитивних структурних зрушень в економіці.
Жвава дискусія виникла, коли дійшли до затвердження об'єктів комунальної власності, які не підлягають приватизації у 2016 році. З переліку було запропоновано виключити магазин «Світанок» та критий ринок.
Розумієте, що ми робимо? Критий ринок, я розумію, зараз знайдеться хороший дядя з товстим кошельком, він викупить його. Це буде прибуткове підприємство. На сьогоднішній день була комісія, комісія ходила. Все робиться на підставі завірених документів. Повністю всі люди, які присутні на ринку, вони обілечуються. Треба зробити просто тотальний контроль над працюванням цього ринку. Чому ми зараз просто так беремо і критий ринок, який приносить, може приносити в бюджет багато грошей, зразу виставляємо на продаж?
Депутати, які були в минулому созиві, задають вопроси, так робити нельзя. Можна спросити в депутатів, що вони зробили. В Євгенія Анатолійовича можна спросити, що він зробив, тому що це за його каденції, да тут де не кинь, там убитки, там убитки.
Сьогодні ставиться питання, ми не можемо терпіти збитковість, але в частині такого важливого соціального об'єкту, як ринок, ми повинні визначитись. Попереду звіти керівників всіх комунальних підприємств. Вони проходять через виконком, через раду, скрізь. Остаточна інстанція буде звіт по контракту у міського голови. Можу вас запевнити, що відтіля хтось вийде керівником, а хтось і не вийде. Збитковості не буде.
На сесії було знову внесено зміни до структури та чисельності виконкому, скорочено кількість працівників відділу роботи зі ЗМІ, управління з надзвичайних ситуацій, натомість збільшено чисельність центру надання адміністративних послуг, створено й нове управління екології, навколишнього середовища та земельних відносин.
Якраз охорона довкілля постала окремою темою на сесії. Було продемонстровано відеозвалищ, які знаходяться на околицях Южноукраїнська. Міський голова наголосив на тому, що до вирішення проблеми мають долучитися депутати району, і знову говорив про необхідність роздільного сортування відходів, зауваживши, що на впровадження проекту є інвестори.
Хто б там не казав, а є і експертне заключення, і ми покажемо на пілоті, як воно працює. На виході ресурсний до ресурсних пішли, по логістиці продаж, зрозуміло, а небезпечні окремо на їх встановлену в державі утилізацію, а чисті органічні відходи йдуть на траншею в неугоддях, захороняються, і ми можемо висаджувати, що робити, зелений полігон. А в світі так працюють.
Було прийнято звернення до Арбузинської райради, депутатів Костянтинівської, Бузької, Іванівської селищних рад та керівництва області стосовно спільного вирішення проблем з побутовими відходами. Насамкінець міський голова привітав жінок з наступаючим святом.
Представниці прекрасної статі прикрашають будь-яке підприємство. На атомній станції жінки складають третину персоналу. 88 жінок обіймають вищі посади на АЕС і вправно керують своїми колективами. Серед них заступник генерального директора з економіки та фінансів, головний бухгалтер, начальники багатьох відділів та лабораторій. Суто дамських цехів немає. Втім, у кадровій службі кажуть, що найбільше жінок працює у цеху водоканалізаційного господарства та теплових мереж, дезактивації, хімічному та господарського обслуговування. Також чимало жінок в апараті управління персоналом, оздоровчо-реабілітаційному комплексі «Іскра» та «Олімпі». Жінки беруться за будь-яку роботу. Серед представниць прекрасної статі, що працюють на АЕС, знайдуться водії, машиністи берегових насосних станцій, акумуляторники, регенераторники відпрацьованого мастила, агенти з постачання. Вже традиційно до жіночого свята відзначають кращих працівниць підприємства. Урочисто їх вітали сьогодні у Палаці культури «Енергетик». Своє вітання жінкам енергокомпанії надіслав президент «Енергоатому» Юрій Недашковський. Дорогі колеги, від щирого серця вітаю вас із найяскравішим та найніжнішим святом – Міжнародним жіночим днем. Від імені всього чоловічого колективу НАЕК «Енергоатом» висловлюю щиру подяку і пошану усім жінкам, які працюють в атомній енергетиці. Завдяки вашому професіоналізму та знанням вдається вирішувати непрості завдання розвитку атомно-енергетичної галузі. Від усієї душі бажаю вам великого щастя, любові, весняного настрою та теплих сонячних днів. Нехай приємні емоції й увага рідних та колег будуть постійними супутниками у вашому житті. Ми теж приєднуємось до привітань, бажаємо добре відпочити у ці святкові вихідні.